Колись я перший та, сподіваюся, останній раз працював в офісі, тому добре знаю, як начальство любить зекономити на кріслах. Ноги затерпають, спина болить, суглоби ниють, а ти ще не дочекався навіть обідньої перерви. Сьогодні я оглядаю сучасне офісне крісло OfficePro Elite з модельним номером O C дев'ятсот п'ятдесят G. І знаєте, от з ним зовсім інша ситуація. Так, у чималої кількості людей алергія на всілякі геймерські крісла, навіть якщо у них стриманий дизайн. Офісні ж моделі покликані задовольнити дуже широкі сценарії застосування від реального офісу до звичайного домашнього використання. Почати варто з основи основ, на кого розрахована новинка OfficePro Elite. Ваш максимальний зріст має становити метр дев'яносто, а вага сто тридцять кілограмів. Наразі я в ці параметри вписуюся, наразі, тому погнали розпаковувати крісло. Коробка вагою майже двадцять два кілограми викликала б більше захоплення, якби в ній були продумані ручки для зручнішого перенесення. Але менше з тим, нас же цікавить, що всередині. А всередині у нас надійно запаковані елементи крісла, які збираються за двадцять хвилин максимум. За збірку ставлю тисячу балів з десяти, бо вам достатньо з'єднати сидіння зі спинкою трьома гвинтиками, а ще по два гвинтика піде на кожен підлокітник, який кріпиться до сидіння. Ну і з тяжкої ручної праці це практично все. Решта збирається як конструктор, тому проблем чи потреби в додаткових інструментах не виникне. Хіба ще два гвинтики треба вкрутити для кріплення підголівника. Взагалі, дизайн всієї конструкції відразу складає приємне враження. Існує ще чорна версія цього ж крісла та сірий варіант, як у мене, чисто візуально цікавіший, ну, на мою думку. Не можу стверджувати, наскільки практично це буде після тривалої експлуатації, однак забарвлення елементів все-таки різних відтінків сірого, а не делікатно біле. Прикольні декоративні візерунки на задній частині додатково освіжають зовнішній вигляд. Думаю, дизайн дозволяє органічно вписати крісло в будь-який інтер'єр. Почнімо з коліщаток на нейлоновій базі діаметром шістдесят міліметрів. Вони виготовлені з поліуретану, досить плавно крутяться та не повинні дряпати підлогове покриття. Механічних блокувальників руху немає, втім за час використання я не виявив якоїсь критичної потреби в них. Газліфт четвертого класу – це золотий стандарт для справді якісних крісел, які розраховані на довговічність. Тому в цій ситуації маємо саме його. Сидіння та спинка мають сітчасте покриття, що сприяє вільній циркуляції повітря. Це я відразу зацінив, вентиляція чудова. Якщо в приміщенні, для прикладу, працює кондиціонер, то приємну прохолоду ви будете відчувати навіть спиною та дупцею.
Але перейдімо до кілер фічі, яка мене здивувала. Під сидінням розташована підставка для ніг, яку можна витягнути на комфортну довжину і дати відпочинок своїм ногам. Так, раніше я користувався окремою підставкою, яка ставиться на підлогу, але при тривалому, реально тривалому сидінні навіть вона не розв'язувала проблему затікання ніг. В цьому ж випадку конструкція дозволяє повністю розслабити м'язи на ногах, і це відчувається як суцільне блаженство. Сам механізм складання та висування продуманий та міцний. Якщо раптом підставка не потрібна, ховайте її кількома рухами і все. Втім, за час тестування я помітив, що більше половини часу постійно використовую підставку, бо до хорошого швидко звикаєш. Окей, сидіння доволі розлоге, має ширину в п'ятдесят один сантиметр. Його можна відрегулювати для різної глибини сидіння, що завжди зручно. Через специфіку форми сідницям доведеться трішки звикати, якщо ви переходите зі, скажімо, тканинного чи шкіряного крісла. Сітка менше прогинається і відчувається більш жорсткою. По боках розташовані нейлонові чотири де підлокітники, вкриті м'яким поліуретаном. Рівень регулювання божественний і вперед-назад, і вгору вниз, і збоку вбік, і по осі. Зручно і варіативно, якби не один момент. Регулювання по осі відносно легко відчувається і не має блокування. Тому іноді в процесі сідання на крісло я ненароком зачіпав підлокітники і вони зміщувалися. Ніби й не критично, втім можна було продумати механізм блокування положення. Ну хоч по висоті вони блокуються, тут претензій нема. Виробник стверджує, що крісло оснащене самоадаптивним механізмом нахилу, який чутливий до вашої ваги. Він автоматично підтримує оптимальне положення спинки крісла незалежно від ваги чи зросту. Тобто, якщо навіть бахнете вареничків і чисто випадково, чисто випадково наберете кілька кілограмів, відчуття у кріслі під час нахилу будуть однаковими. Але треба відмітити, що механізму качання в класичному роді, тобто з регулюванням інтенсивності качання, немає тут, і відповідно на це так само треба звернути увагу. Спинка регулюється по висоті та має чітку фіксацію. В нижній половині бачимо динамічну поперекову підтримку. Окремо її регулювати у вас не вийде, та скажу відразу, що проблеми в цьому я не побачив. Під час використання окремі половинки вгинаються та відпружинюють вам у нижню частину спини з адекватним тиском. Тобто загалом я б назвав цю реалізацію підтримки доволі вираженою, бо в деяких інших кріслах іноді її і відчути не можна. А тут з цим все дуже навіть окей. Але є буквально один момент, на який я хочу звернути увагу, це те, що ці половинки, коли вони вгинаються, вони можуть зачіпати саму спинку, сітку спинки. І відповідно тоді е, сітка об сітку дає такий легесенький скрип.
Тобто не сам механізм скрипить, скрипить просто оце тертя е, під час вгинання цих половинок до спинки крісла. Ось, ну, можливо, якщо відсунути конструктивно далі від крісла, цього можна би було уникнути, але я не впевнений, тоді би підтримка була не такою комфортною. Підголівник доволі жорсткий, проте завдяки можливості регулювання можна швидко знайти оптимальне положення. Я думаю, що компанія OfficePro запідозрила, що у багатьох людей крісло виступає ще й імпровізованою вішалкою, тому буквально вбудувала її у задню частину підголівника. Насправді досить прикольна реалізація, бо тепер можна зручно повісити якийсь рюкзак чи торбинку безпосередньо на крісло. Тепер щодо регулювання різних параметрів. Ліворуч під сидінням можна намацати важіль регулювання глибини сидіння, а праворуч в нас важіль два в одному – висоти сидіння та нахилу спинки. Все доволі інтуїтивно, хоч до правого важелю спочатку треба трішки звикнути, адже він перемикається не лише вгору вниз, але ще й вперед-назад, блокуючи чи розблоковуючи нахил спинки. Безпосереднє регулювання здійснюється чітко та легко, якихось люфтів чи некоректної роботи механізму я за весь час не помітив. Це ж стосується і акустичного комфорту. За період експлуатації жодних зайвих звуків чи поскрипувань від безпосередньо механізмів крісла я не помітив. Ну але, звичайно, модель досить новенька і складно сказати, що там буде через кілька років постійної експлуатації. Та в будь-якому випадку крісло справляє чудове враження, і особисто мені найбільше полюбилася вбудована підставка для ніг, яка от реально рішає. Отже, OfficePro Elite – стильне та зручне крісло, яке просто створене для тривалої сидячої роботи. Офіційна ціна на момент запису цього огляду становить тринадцять тисяч гривень, що я вважаю цілком непогано за такий набір фіч та регулювань. Фактично єдина річ, яка потребує вдосконалення, це повна фіксація підлокітників для відсутності хибних зрушень під час сидіння. У всьому іншому маємо абсолютну продуманість та комфорт. Ну а для вашого комфорту створена кнопочка підписатися та ще й дзвоник для отримання сповіщень. Тому не забувайте ними користуватися, щоб не пропускати свіжі огляди на каналі ТЕХНАРНЯ. Поради від Тані.
Обирайте зручне, а не лише красиве крісло, бажано з підтримкою попереку. А також не забувайте про вправи на покращення мобільності та гнучкості, і ваша спинка вам подякує.
Абсолютно правда, але не бажано з підтримкою попереку, а це прямо, мені здається, обов'язково вже на сучасні реалії. Ну, принаймні для мене. Ось.